Ви коли-небудь чули про Touhou? Якщо ви дивитесь аніме або граєте у якісь японські ігри або візуальні новели, то сто відсотків зустрічали цю назву раніше. Просто неможливо не наштовхнутись на якийсь контент по Touhou, якщо ви варитесь у якомусь аніме-фандомі. Touhou – це серія ігор про милих анімешних дівчат, епічну музику та величезну купу куль на екрані. Настільки величезну, що навіть Джон Вік би тут трохи спітнів. Створена вона інді-розробником із Японії на ім'я Зун, він же Джунья Ота. Зун створив першу гру Touhou у далекому дев'яносто шостому році, і відтоді серія розрослася до понад тридцяти ігор, ставши культурним феноменом не тільки у Японії, а й в усьому світі. І у цьому відео я спробую вам коротесенько так розповісти про цю серію, розказавши тільки найважливішу інформацію, бо повноцінна історія розвитку серії Touhou може зайняти дуже багато годин та відео. Також я спробую відповісти на питання, чому ці ігри стали настільки популярними. Це буде недовго, сподіваюсь. За своєю суттю це такий скрол-шутер або shoot 'em up, скорочено шмап. Цей жанр існує ще з часів зародження ігор, коли люди грали в Space Invaders та Galaga на аркадних автоматах. Основна ідея проста. Ви керуєте маленьким космічним кораблем або іншим транспортним засобом і стріляєте у хвилі ворогів, які налітають на вас з усіх боків. Але Touhou відноситься до піджанру Bullet Hell, тобто кульове пекло, а японською цей жанр називається Данмаку, кульова завіса. І з назви ви можете зрозуміти його основну особливість. Замість того, щоб просто стріляти у ворогів, ви також ухиляєтесь від божевільної кількості куль, і частіше за все гравцю треба зосереджуватися не стільки на тому, щоб попадати своїми кулями по ворогу, а на виживання у цьому пеклі. Хоча візерунки із куль красиві виходять. А, ну і ще замість космічного корабля тут анімешні дівчатки. Власне, хто ж такий Зун, творець серії? Це чувак, який дуже любить пиво і носить дивний капелюх. А ще у дев'яностих він не міг знайти жодної гри, яка йому подобалася б, і тому вирішив створювати власні ігри, які б йому сподобалися. Наче все просто і логічно. А ще він все робить самотужки, і код, і музику, і графіку. Взагалі інфи про нього не те, щоб прям дуже багато, крім того, що він любить пиво, але це й не так важливо для моєї розповіді. Важливо, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він створив свою першу гру. Вона називалася Touhou Raiden The Highly Responsive to Prayers. І це фактично перша частина серії Touhou, у якій автор ще шукав себе, і це був незвичний надалі данмаку-шутер, а щось типу арканоїда, такої гри, де треба відбивати шарик і розносити ним ворогів.
Але показав її широкій публіці він вже роком пізніше на місцевому фестивалі Токійського університету. Це було для нього лише практикою, тому він зробив ще одну гру з думкою продавати одразу дві на Комікеті у дев'яносто сьомому році, що він, власне, і зробив. Комікет – це така подія, що відбувається у Токіо кожні півроку, на яку усі творці приносять щось своє і продають чи роздають це. Хтось гру, хтось мангу, хтось ще щось. І відбувається цей конвент дотепер. Власне, напевно, це одна з причин, чому настільки розвинута інді-індустрія саме у Японії. Ну а далі понеслось, жодного комікету Зун не пропустив до дев'яносто восьмого року, де він переніс вже п'яту частину Touhou, після чого у серії сталася перерва на три з половиною роки. Усі ці п'ять ігор були зроблені під японський комп'ютер ен і сі пі сі дев'яносто вісім. І вони не те, щоб прям були однією серією. В одному з текстових файлів ігор Зун стверджує, що між двома першими іграми не було жодної загальної історії, і навіть нумерацію було приписано вже пізніше. У дві тисячі другому році стається неймовірний камбек з новою частиною серії вже під Windows, з підзаголовком Embodiment of Scarlet Devil. І можна сказати, що саме з цього моменту серія стартувала у тому вигляді, до якого усі звикли понині. Події Touhou розгортаються у вигаданому світі під назвою Генсьоко, прихованій від решти світу Землі, де мешкають різноманітні надприродні створіння та істоти. Гравець бере на себе роль однієї з чарівних дівчат і пробивається через серію пекельних рівнів, стикаючись з різноманітними босами та ворогами. Окрім звичайного пострілу, можна використовувати різноманітні спеціальні атаки, зокрема бомби, які можуть очищати екран від куль і завдавати шкоди ворогам. Також гравці можуть збирати бонуси, які збільшують вогневу міць, швидкість та інші характеристики персонажа. Однак гравці повинні бути обережними, оскільки потрапляння під ворожу атаку приведе до втрати бонусів і зробить гру ще складнішою. Кожна гра Touhou має кілька рівнів складності від легкого до шаленого та, як правило, шість рівнів. Але якщо грати на простому режимі складності, чи якщо ви витратите усі життя та скористаєтесь продовженням, то побачите лише п'ять. Загалом ігровий процес Touhou динамічний, складний і вимагає швидких рефлексів. Це гра, яка винагороджує досвідчених гравців і дає відчуття задоволення від перемоги над сильним босом. І ні, це не Dark Souls. На даний момент останньою грою в основній серії є її вісімнадцята частина, а ще є купа спін-оффів, наприклад, про фотографування босів або повноцінні і круті файтинги, які Зун вже робив не сам. Як підсумок, тридцять одна офіційна гра по франшизі на початок дві тисячі двадцять третього року. Це ж, блін, дофіга. Але все ж таки, чому серія стала настільки популярною, окрім, звісно, геймплею? Ну, в першу чергу, це персонажі. У серії налічується понад сто унікальних персонажів, кожен з яких має власну особистість та історію. Світ Touhou також багатий на деталі та міфологію, і кожна гра додає до нього нові знання та історію.
По-друге, музика. Зун неймовірно талановита людина, бо робити таку музику буквально не вміє ніхто. Музика в Touhou запам'ятовується швидкими мелодіями, які часто включають традиційні японські інструменти та стилі. Одним з найбільш унікальних аспектів саундтреку Touhou є те, що музика часто пов'язана з босами. Кожен бос має власну тему, яка відображає його особистість та стиль боротьби. Це дозволяє відчувати характер боса, лише слухаючи музику, навіть якщо ви не розумієте, про що були діалоги. Недарма Touhou надихнула музичну спільноту фанатів. Багато людей створюють власні аранжування та ремікси саундтреку Touhou у абсолютно різних жанрах, від танцювальної електронщини чи року до класичного оркестрового виконання. І це нас приводить до фанатської спільноти, яка відома своєю креативністю та пристрастю. Фанати створюють музику, ілюстрації, мангу та ігри по всесвіту Touhou. Ця спільнота допомогла зберегти серії популярності і навіть збільшити її. Це буквально сніжний ком, який затягує у себе все більше і більше фанатів. І саме через фанатів, скоріш за все, ви й почули про Touhou. Неймовірна кількість мемів, артів, кліпів по Touhou Project є невід'ємною частиною аніме-спільноти. Особливо ви це застали, якщо ви дід, як і я. У кінці нульових та на початку десятих усілякі фанатські кліпи почали масово перезавантажуватися з японського відеохостингу Nico Nico Douga на YouTube, що і породило величезну хвилю популярності цих ігор на заході. Люди буквально дізнавалися про ігри з подібних відео. І я й сам був таким. Я побачив легендарний кліп БД, і пішов шукати, з якого це аніме. І вже за годину я з повним на той момент збірником ігор серії починав ламати собі пальці у пекельній купі куль. Ну а Touhou це аніме, також мем фандома, і багато новачків вважають, що це все арти малюють по якомусь аніме і шукають, де б його подивитись. Аніме, до речі, також є, і, звісно, воно також створено фанатами. Ну і є ще купа фанатських ігор, які ви могли бачити на усіх платформах. Ви можете спитати, а чи не проти Зун того, що хтось здобуває популярність або навіть заробляє завдяки його франшизі? Ну, по-перше, у Японії існує культ доджінші, такі авторські фанатські продукти по відомій франшизі, які зазвичай можна продавати певним чином у Японії. Тобто, буквально ти подивився якесь аніме, воно тобі сподобалося, і ти вирішив намалювати по ньому свою мангу. Ти це зробив і йдеш продавати її невеличким накладом на місцевий фестиваль. І на тебе ніхто за це не наїде і не буде від тебе щось вимагати. Продавати у Японії можна буквально просто фанфіки. Треба, звісно, уточнювати позицію авторів щодо цього, бо все ж таки іноді певні обмеження є, але в основному ніхто не буде проти, якщо ти трохи заробиш на фанатській творчості, бо це ще й придасть популярності основній франшизі. І Touhou тут очевидний приклад подібного симбіозу.
А по-друге, повертаючись до Touhou, на всю серію ZUN запровадив ліцензію, яка дозволяє будь-кому вільно створювати майже будь-який контент по серії. І навіть можна продавати такий продукт з дозволу автора серії. Але мені здається, що багато людей робить це і без дозволу, бо у Стімі дуже багато стало фанатських Touhou ігор, і якось я ще не чув жодного випадку судових позовів від Зуна до якихось інді-розробників, і з іншого боку кажуть, що Зун не відповідає на листи і не дає нікому дозволів, особливо комусь з заходу. Також, власне, Зун принципіально відмовився продавати Touhou якійсь великій компанії. Напевно, були прецеденти. Уявіть, це якби Джордж Лукас не продав «Зоряні війни» студії Дісней і дозволив фанатам знімати власні фільми. Але саме така політика збільшує популярність та любов до серії щодня. Власне, це і є основна причина популярності Touhou. Було зроблено прикольні ігри з крутою базою для фанатської творчості і дозвіл робити цю фанатську творчість. І це спрацювало. Я не кажу, що оригінальні ігри недостатньо хороші для такого успіху, але те, що серія все ще тримає свою популярність на плаву, точно сталося завдяки фанатам та їх творчості. Пишіть у коментах, як ви познайомилися з Touhou Project, а також ставте лайки та підписуйтесь. Попереду у нас ще багато цікавенького, тож усе тільки починається.